Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
третього листопада цього року на одному із об'єктів, який розташований на території Богуславської міської територіальної громади Обухівського району, було проведено тренування особового складу тринадцятої Д П Р Ч з гасіння умовної пожежі. Метою заходу була перевірка готовності дій особового складу частини та дії працівників підприємства. Поряд з цим рятувальниками було перевірено внутрішнє та зовнішнє протипожежне водопостачання підприємства. Після проведення тренування були проведені підсумки.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.